Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І ножі можна збирати безкінечно, можна наколекціонувати їх сотню, але якщо є хоча б один ніж, яким ти користуєшся, то рано чи пізно ти задумуєшся про те, чим і як цей ніж точити. Саме про це сьогодні і піде мова. Це з'явились у мене ось дві такі точилочки від бренду Work Sharp, більш компактна, трошечки більша по розмірам, з більшим функціоналом. І в цьому конкретному відео буде окремий огляд на ось цю компактну точилку, і в наступному відео буде огляд на ось цю вже більш функціональну точилку. Посилання буде в описі до відео, і також ось там десь в куточку зараз має з'явитись підказочка, як подивитись огляд саме на ось цю точилку. Ну а зараз коротенько про неї розкажу, розпакуємо, покажу, як вона виглядає, який у неї є функціонал, і також покажу, як вона працює, чи підходить вона до всіх типів лез, різних типів ножів і так далі. Набрав я з собою 4 різні одиниці з 5 різними лезами, тому будемо перевіряти і дивитись, що воно і до чого підходить. Упаковка виглядає наступним чином: це картон, тут блістер, сама точилка, написи ви можете бачити, в принципі, бренд Work Sharp, як я вже казав. І з цієї сторони тут навіть можна відкрити цю коробочку. Також бачимо, що 3 роки гарантії надається на дані точилки. Тут щось по типу невеличкої інструкції, як тримати ніж, які проводити рухи, з чого складається сама ця точилка і, в принципі, якийсь коротенько її функціонал описаний. Тут ми можемо побачити, що там знаходиться 3 біти і бітотримач. Ну, в принципі, я думаю, пора її розпаковувати і подивитись на неї вже, скажімо так, зблизька, а не через блістер. Так. Ну, ось так вона, власне, виглядає. З цього боку ми бачимо назву бренда Work Sharp Outdoor Sharpeners. Такий ось типу темлячок невеличкий з логотипом компанії. Так, тут ще один логотипчик, також написано Work Sharp. І з іншої сторони ми не бачимо ніяких написів, бачимо 5 гвинтів торксівських і бачимо Made in China, тобто, ну, робляться в Китаї, хоча бренд американський. Тут ми бачимо алмазний камінь і встановлений кут 20 градусів. І з іншого боку ми бачимо керамічний мусат, і тут уже кут 25 градусів. Таке цікаве рішення, не знаю, наскільки воно корисне, щоб типу на алмазі ми заточуємо під 20 градусів, а на мусаті потім правимо під 25 градусів. З боків є такі зручні виємки з такими певними насічечками, щоб зручно було тримати рукою ось саме таким чином. І далі вже гострити ніж. Також всередині ми бачимо таких три біти. В даному випадку біти торксівські. Сам цей тримач, він такий дещо гумовий, ну, типу, щоб вони там добре в ньому тримались. І ось в цьому місці знаходиться бітотримач, там нібито навіть є магнітик. Так, воно фіксується і можна щось розкрутити, щось там, не знаю, розібрати ніж, підтиснути осьовий гвинт, якщо це у вас складень, ну або проводити ще якісь роботи по обслуговуванню, чи просто використовувати як викрутку. Біти тут стандартні і можна їх замінити на будь-які інші, які можуть бути вам необхідні. Наприклад, я б залишив, мабуть, один з торксів, не знаю, більший чи менший, додав би сюди просту якусь викрутку пряму і, можливо, навіть Phillips, щоб типу було під різні випадки, під різні моменти, де воно може це знадобитись. Ну, де воно може знадобитись, наприклад, у встановленні, зніманні кріплень по типу тек лок, молілок. Тут у нас гвинти під Phillips. Наприклад, осьовий гвинт у мого ножа скіф, він простий, прямий, типу, тому проста пряма шліцова викрутка також знадобиться. А ось ці гвинтики, вони вже торксівські, ну і також торксами можна, в принципі, відкручувати і гвинти, які під шестигранник розраховані. Тому досить невеличка річ, компактна, кишенькова, можна сказати, але має такий, ну, доволі широкий, я б сказав, функціонал. Ну а зараз хочу в першу чергу спробувати для себе і показати вам, як ця точилка буде працювати з різними ножами, різних розмірів, різних форм леза і тому подібним. Першим буде це великий ніж, це ніж Інгул, модель Інгул, сталюка тут n690. І хочу перевірити, чи буде зручно правити, підточувати ось такі великі ножі. Що ж, спочатку потрібно провести по алмазному ось цьому покриттю. Для цього у нас є встановлений кут, як вказано, що це кут 20 градусів. І, в принципі, ось такими рухами, намагаючись як можна краще витримувати кут, ми проводимо там типу до половини леза. Так як ніж великий і, ну, невеличкі компактні розміри точилки не дозволяють нам проводити повністю, а за другим підходом, так би мовити, ми йдемо від половини і до вістря. Навіть третій підхід треба робити, щоб сам кінчик також підточити. І другу сторону від себе точно так само виставляємо кут по цьому скосу, але все одно цей кут він, ну, є дещо приблизним. Потрібно тренуватись, потрібно вміти витримувати даний кут уже своїми руками.
Стараємось робити якусь більш-менш рівномірну кількість цих самих протягів, щоб не завалити крайку на якийсь один бік. У мене я не впевнений, що це дуже добре виходить, але, ну, тим не менш, я зараз все-таки більше демонструю, як все це працює, ніж власне точу ніж. Ну, на ножі були невеличкі пошкодження після попередніх тестувань, тому, мені здається, воно навіть дещо підправилось. І після цього переходимо на керамічний мусатик. Тут у нас кут більший. І, в принципі, та ж сама історія. В декілька підходів ми протягуємо і проводимо всю ріжучу крайку. Ну, десь так це виглядає. В принципі, якихось тестів на різ я зараз проводити не буду, але навіть на око видно, що дійсно трошечки все-таки підточилося. Ну, добре, це все-таки дещо суб'єктивно, я просто хотів продемонструвати, як все це працює і чи це працює з великими ножами. Так, в принципі, великі ножі точити можна. Наступний це варвар японець. Тут форма клинка American Tanto і, в принципі, все те ж саме. Але, наскільки я пам'ятаю, що ножі від Varvar заточені не під кут 40 градусів, а, здається, 38, якщо я не помиляюсь, більш типу гострий кут. Тому тут уже не варто покладатися на ось цей кут, який надає нам даний зріз. І потрібно витримувати вже кут прямо без цього зрізу. Спробуємо трошечки провести. Знову ж таки, всю довжину леза ми не зможемо за один підхід протягнути, тому робимо це в декілька етапів, а потім іншу сторону. Так. І ще у нас залишається ось ця передня частина клинка American Tanto, і тут я от не знаю, чи буде це зручно робити ось таким чином. Ну, в принципі, так. В принципі, можна нам точити і American Tanto цією точилкою. Потрібно, звичайно, тренуватись, потрібен досвід і практика, але зробити це цілком можливо. Також, як варіант, можливо, не найкращий, це точити, ну, тримати ніж більш-менш зафіксовано і проводити самою точилкою. Щось типу ось такого можна робити також.
Тому, в принципі, майже будь-яку форму клинка і будь-які розміри клинка ми можемо заточити, ну, якщо не ідеально цією точилкою, то як мінімум зробити ніж знову ножем, щоб він знову різав. І в якійсь там екстремальній ситуації, критичній ситуації ми зможемо надати нашому ножу знову його повернути, точніше, його ріжучі властивості. Якщо десь там щось зам'ялось, затупилось, то швиденько підправити на алмазному камінці і потім на керамічному ми можемо без якихось зайвих проблем. Ой, блін, порізався <laughs> трошки. Будьте обережні з ножами. Це доволі гострі речі. Особливо, коли є хороші точилки. Тому, ну, як мінімум на фіксах, на великих, на середньорозмірних, скажімо так, затверджую. Наступний це ніж Skiff Defender 2, і його особливість те, що тут рекурва. Рекурву можна точити вже далеко не всіма видами точилок. Але саме ось такий варіант, він підходить для рекурви взагалі без жодних проблем. Ось якось так проводимо. Ну, або як варіант можна знову ж таки тримати ніж і водити самою точилкою. Все, швиденько пройшлися по рекурві. Після цього на мусатик керамічний. Дещо це діло підправили. Ну, в принципі, все окей. І ще один ніж, який я хотів спробувати, точніше, це не ніж як мультитул, як бачите, але тут є серейтор, тому що інших серейторів у мене немає. І ось мені цікаво, чи будуть хоча б оці великі частини нормально заточуватись на цьому камінці. І, ну, в принципі, так. Мабуть, воно не для кожного серейтора підійде, але для ось такого, ну, як бачите, сам вигин, він повторює форму, є таким напівколом. І можна навіть підправити і серейтор, що є добре. Якщо ви поціновувач серейторної заточки, то от з даним компактненьким воркшарпом можна буде правити і серейторну заточку. Ну, знову ж таки, тільки оці великі ланки, тому що ці малесенькі ланочки, їх вже треба точити чимось іншим.
Ну, в принципі, можна навіть бачити, яку частину воно заточило, і саму ріжучу крайку цього серейтора воно все-таки підточило. Тому, можна сказати, залік. Ну що ж, певні підсумки. Така ось компактна невеличка кишенькова точилочка від Work Sharp, в принципі, справляється з покладеними на неї завданнями. Алмазний стрижень тут має 600 грітність, ну і керамічний мусат для правки, тому, в принципі, повний спектр заточки, там типу від формування крайки до полірування, шліфування, цією точилкою не можна буде зробити. Але маючи її в себе на кишені, завжди можна повернути ріжучі властивості, в принципі, майже будь-якому вашому ножу. Тому річ компактна для любителів всяких EDC-шних збірок, всяких там, не знаю, ну, люблять люди зараз цим займатися, то оце дуже класний варіант. Тягати з собою або на кишені, або в якійсь невеличкій сумочці EDC-шній, яку ви носите з собою кожен день, то ось це дуже класний варіант. В принципі, має доволі великий функціонал, як на свої невеличкі розміри, і дуже класно, що є бітотримач і також три біти в комплекті, які можна замінити на ті біти, які вам будуть більш необхідними. Знову ж таки, алмазний стрижень 600 грітністю, керамічний мусатик. І, ну, в принципі, більше тут розказувати нічого. Річ компактна, проста, відносно недорога. Посилання на неї буде в описі до цього відео. І, ну, в принципі, любителям ножів рекомендую з нею як мінімум ознайомитись. А на цьому все, друзі. Велике дякую компанії Work Sharp за надану точилку для огляду. Вам дуже дякую за перегляд, коментар, лайк, підписку. Особлива подяка спонсорам мого каналу. А я зараз буду переходити до огляду ось цієї більш функціональної, більш цікавої, але вже не дуже кишенькової точилки від Work Sharp. Якщо хочете побачити огляд на неї, то переходьте за посиланнями і обов'язково підпишіться на канал, тому що попереду ще буде багато всього цікавого. На цьому все, друзі. Ще раз всім дуже дякую за перегляд. Бувайте і до зустрічі в наступних відео.